Привіт-привіт! Сьогодні огляд буде на Suzuki ZZ Inch Up Sport. Двохтактний скутер на повітряному охолодженні, на 12 легкосплавних дисках з світлодіодним спойлером. Така спортивна моделька двохтактного скутера. І, на жаль, давним-давно вони вже закінчились випускати. ZZ-ку на сьогоднішній день знайти — це один, можливо, із тисячі, можна так сказати, щоб техніка була живенька, ціленька, на рідних запчастинах, щоб вона ще й залишилась. А ще дехто хоче і в рідній фарбі, то це один із тисячі, можливо, і то не точно. Сьогодні пропоную вам подивитися на вимершого апарата двохтактного, приблизно 90 якихось там 9-х 2000-х років випуску. Але дійсно ZZ і на теперішній день популярна, затребувана і, скажімо так, цікава для молоді, так як вона висока, спортивна, з гарною вилкою, з колесками, ну і так далі. Коротше кажучи, дивимось детальніше. Хто знає, що за апарат, той знає. І, в принципі, мені вона навіть самому подобається, так як дійсно техніка мега, скажімо так, в плані зручності і прийомистості. Так, знову в мене з цією камерою. Так, задня гума. Задня гума. Гума стоїть заводська задня ARC 110 на 70 на 12 розмір гуми стоїть. Так, зараз покажу вам. Так, є 110 на 70 на 12 гума в стані взагалі нової, без ніяких питань, без зносу практично. Ну, ціленька, чудова, в чорному кольорі колеса. От синій колір заводський по пластику, і він навіть іде з підклювничком, з піддончиком синім. Є такі лімітовані версії ZZ бувають. От по пластику взагалі без дефектів, без зауважень. Зразу скажу, фарбований скутер, він весь був в наклеєчках. Хто знає, яка ця ZZ йде, вона в таких наклейках Movistar, таких салатових яскравих. По задній лівій частині і по правій жодних питань, подряпин. На рідних варіаторах, до речі, ZZ залишилась, все повністю рідненьке. Але максимально я от прокатався в районі 50-55, видно, трошечки є знос по ременю варіатора невеличкий. Є навіть бокова підніжка, що доволі дефіцитно, взагалі не пам'ятаю.
Щоб вони часто були на ЗЗ-ках. Оці підніжки. Так, ключ. Що у нас з фокусом? Ключ один. Оригінальний. Так, по багажничку глянемо. По бакові. Бак пластиковий, їх тут ржавих не буває. Бензинчика трошечки є нам на тест-драйв. В принципі, все добре. Спойлер. Спойлер працює, включимо, подивимось. Ну, так, симпатична моделька. Сидіння перешите. Пошкоджене було трошечки, отак порване. Нормальне явище для скутерів, яким понад 20 років. Так, пробігу 2822. Скоріш за все, другий круг, хоча надписи навіть, дивіться, залишились. От. Є відбійнички, стоять тут такі. Так, далі йдемо. По боковій частині збереглася одна наклеєчка Suzuki. Отак воно прикольно виглядає. Так, дискові передні гальма УЗЗ. Передня гума Dunlop залишилась така, як і з нею він прийшов, відсотків 70. Хороша, якісна, дорога гума. Гідравлічна вилка Шова. От. По диску так відсотків 15, можливо, якийсь невеликий знос є. От. Взагалі жива ЗЗ-ка. Чистенько, приємно працює. Все послухаємось, подивимось, тим більше візуально взагалі без ніяких дефектів і без питань. Красиво виглядає в синенькому кольорі, тим більше воно гармонійно виглядає з підклювничком оцим. З цієї сторони наклеєчку довелося зняти, але бачите, воно залишилось. Сам відбиточок чуть-чуть темніший. Все чудово і без питань. Так, ну як завжди заведемо. Так, по спідометру є невеличка, бачите, тут така тріщинка, але воду туди не пропускає, все добре. Так, заведемо з ножички, з кікстартера. Гарно, тихенько працює.
Так, спойлер працює. Ну і як завжди, зробимо невеличкий тест-драйв. Так, по світлові. Ближній, дальній, поворотнички. Все працюнькає. Так що так, все добре. Так. Щось з камерою не те. Ой. Треба ведешечкою запшихати поворотнички, так як не дуже працюють. Не дуже добре. Задовбало. Так, є. Такий шустренький апарат.
Таке якесь дебільне, що тут не знаю з цим фокусом, що. Так, коротше кажучи, максимальна в районі 55. От швидкість, так що кому до вподоби ZZ, телефонуйте. Вкрай рідко трапляються в доброму стані, так що звертайтеся, контакти в описі під відео, переходьте на Telegram-канал, обирайте для себе апарат, який вам подобається. Всім гарних вдалих покупок.